Так, ну що ж, знайшов я трутень, який тільки запечатався, деякий тільки допечатається. Заберу цю рамочку і спробую зробити трутневий гомогенот. Розбавлю з медом, спочатку спробую, що це таке. Корисна річ. Видавив струтнів, отримав отаке молочко, Перед... видавив, перецідив його, отримав отаке молочко і додавлю в нього весняного меду. Десь приблизно 50% і гарно перемішаю. Поставлю в холодильник і буду пробувати. Роблю це вперше. Гарно його вимішаю, щоб розчинився мед. І поставлю в холодильник. Ось так перемішаю гарно, щоб була однорідна маса, перелю посудину, закрию і буду дивитися. Тут відсотків 60, мабуть. Гарно розчиняється в медові. Ну, зараз спробую. Ну, смак меду і ще якийсь. Присмак такий. Білковий присмак. Добре. Смакота. Добавлю ще смак, ну, похожий на згущене молоко, чимось подібно.